Слава Ісусу Христу! Е, Іслам являється сектою, лжерелігією, Е, а Коран е, являється е, книгою, яка вчить жорстокості, е, педофілії е, та іншим відхиленням е, від е, морально-етичних принципів, вкладених е, Богом о, від початку в людину. Ми добре всі знаємо, що Бог є любов, але давайте порівняємо, е, до прикладу, е, Біблію, Новий Заповіт, е, який говорить любити, е, який говорить благословити е, людей, навіть ворогів, який говорить молитися за ворогів, навіть не те, щоб там за ближнього свого, який говорить допомагати, давати, е, будьте милостивими, прощати і так далі. І е, порівняємо це з Кораном. До прикладу, е, четверта сура, вісімдесят дев'ятий вірш говорить, що е, призиває до вбивства. Е, П'ята сура, тридцять третій вірш призиває розпинати, е, знищувати, говориться в другій сурі, сто дев'яносто перший вірш. Е, Рубіть їм голови, сказано в сорок сьомій сурі, четвертий вірш. Е, Беріть в полон, е, покалічте їх, будьте сурові до них і так далі. Що це таке? А це верх жорстокості. Ці люди жорстокі до інших а, релігій, тим паче до е, християнства. І це неодноразово проявляється. Знаєте, е, крім того, е, іслам виник в шістсот десятому році від народження Ісуса Христа, від пришестя Бога на землю. І е, ця ворожа релігія продовжує, е, скажімо так, заполоняти е, певні території. Е, І якщо взяти е, Мухаммед е, сам себе провозгласив е, пророком, а Христа визнав Господь Бог. Безліч прикладів в Біблії, в Новому Заповіті, що Господь, е, до прикладу, коли Ісус приймав хрещення від Іоанна Хрестителя, е, сам Господь, голос Господа сказав, що це син мій, слухайтесь його, слухайте, що він говорить. Ісус також наголошував, що а ніхто не може прийти а, до Отця, як тільки через нього. Ісус стверджував, що е, я є шлях, істина і життя, і нема іншого імені під небом, крім імені Ісуса, яким би людина має спастись. Тому будь-які там Мухаммеди, а ще якісь там лжепророки, вони являються сектантами, обманщиками. А, крім того, знаєте, е, цей пророк, а, так званий е, Мухаммед, якому вони поклоняються, а, є, е, був педофілом по факту. В нього була жінка Аїша, якій було дев'ять років. На сьогоднішній день, до прикладу, в Іракі на офіційному рівні, на державному рівні дозволили е, шлюби е, сорокарічних, до прикладу, мужиків з дев'ятирічними дітьми, з дівчатками. Що це таке? На офіційному рівні нормально, якщо спільнота е, Будь-яка розумна людина, в принципі, не, не сприймає це, як можна дитину е, брати е, в- з- з нею шлюб і займатися з нею сексом. Це педофілія. Але вони говорять, у нашій книжці написано, нам це дозволяється. Тому треба важливо е, розуміти, кого ми слухаємо. Знаєте, Господь сказав нам звіщати істину, чим е, християни і займаються, тому що сьогодні дуже багато різних лжепророків, лжеапостолів. І на сьогоднішній день теж приходять, до прикладу, прийшла в Фейсбуці а, запрошення там а, вивч- вивчати Коран, мусульманство і так далі. І людина настільки настирно нав'язує свою цю ахінею. Навіщо мені а, ваш Коран, якщо я знаю істину? Якщо Господь мене а, звільнив від рабства гріха та сатани, Господь мене а, звільнив від багатьох проклять, від багатьох залежностей, Господь мене зберіг на війні, Господь благословив а, мою родину, Господь дав мені все. Господь відкрив мені духовні очі і дав мені можливість вступити в істинне призначення через пізнання істини, через з'єднання з апостольською біблійною церквою. І саме з цією целью Ісус прийшов на землю, щоб ми мали шлях та спасіння. Тому не слухайте всяких лжепророків, лжевчення, з'єднуйтесь з людьми Божими, приєднуйтесь до живої церкви, а, пізнавайте Бога, тому що Господь сказав: пізнайте істину, істина зробить вас вільними. В брехні немає свободи. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.